Так, подорож наша продовжується далі. У нас тут долина богів. Така вишка висока, красива. Ну, сьогодні гріх не поїхати і не погуляти. Таке, да, наш любимий Тайхланд.
Ще наш любимий Тайхон.
Кстати, тут, по-перше, дуже гарно, а по-друге, тут атмосфера хороша, да.
Тут така атмосфера, що тут все каже, це все для вас, люди. Живіть і радуйтеся.
Живіть і насолоджуйтесь. Так, тут у нас богиня народження, богиня родів.
Це народження?
Да, Швангер.
Диви, павучок клас.
Швангерін, це беременна. Так, це Бог Рехтес, це бро, Бог ем, Рехте, це закон, Бог закона.
Тут хто? Прон. Прон. Ага. Це охороняє закон.
Так, тут у нас богиня Лібенс, богиня життя.
Якась вона така фігура некрасива.
А тут у нас Бог,
Ноги короткі, подивись, яка в неї фігура некрасива. Валя, ти не сняла. Яка в неї некрасива фігура. Фігура повинна красива бути, ноги довгі, а в неї ноги короткі, тіло довге. Некрасиво.
а тут у нас Бог війни.
А чого він голий? Валя, чого він голий? Він повинен бути в доспехах, в доспехах, а він голий.
У нього є доспіх, диви який.
Ну, це мені, звісно, доспех.
Ти вже хочеш, щоб цей доспіх по коліна висів?
Та ні, ти що? Це неправильно.
Фу-фу-фу, а це Бог смерті.
А це смерть?
Ну, що ти зробиш? Невід'ємна частина нашого,
Да, це наше життя.
нашого е,
Всі, хто народився, повинен померти, коли, коли призначить, прийде час.
не життя, а й нашого буття. А це люб...
О, а подиви, о, оце красуня, подиви, які в неї ноги, точно як у мене.
любов.
Довгі, красиві ножки. А що це в неї таке?
Да, любові.
А, це в неї це. Веретено. А це, мабуть, якесь плодородія, да?
А це Бог риби. Ні, Бог риби.
А, рибка, це мій любимий бог.
Рибки.
Я так люблю рибку.
Да, з пивцем.
Так люблю рибку. Можна і з пивцем.
Ну ось. Подорож чудова. Да?
Да.
Да, я теж піддакую.
Ще треба, знаєш що? Показати людям завод, який виробляє хмари.
Добре, зараз підемо покажемо.